У цьому відео я хотів би побудувати графік функції y дорівнює мінус 2 косинус 1 третя х. І зробити це на проміжку від мінус 2π до 4π включно. Зроблю я це у декілька кроків і почну, звісно, з найбільш простої функції, з y дорівнює косинус х. Коли я підставлю замість х 0, то значення косинуса у мене буде дорівнювати одиниці. Підставляю π на 2, косинус дорівнює 0, π косинус приймає значення мінус 1. Рухаюся далі. 3π на 2 косинус знову має 0. Можете уявляти собі в голові одиничне коло. І коли я підставляю 2π, тобто завершую оберт по одиничному колу, то я знову маю значення функції одиниця. Будую графік. Хопа. І якось отак от. Цього разу я зроблю це на меншому проміжку від 0 до 2π, аби ми суто побачили оцей от період, цю базову хвильку, і на тому, в принципі, все. Більше нам поки що і не треба. А я тим часом перейду до побудови уже трохи складнішої функції. До функції y дорівнює косинус 1 третя х. Тобто перед х, перед аргументом функції, у нас з'являється якийсь коефіцієнт. І на що ж це буде впливати? Впливати воно буде на період. Період. Раніше у цій функції, у функції косинус х, період у нас дорівнював 2π. Період дорівнює 2π. Тепер він буде мати інше значення. Нам потрібно поділити це 2π на модуль коефіцієнта, який стоїть перед х. Тобто на 1 третю. І це буде дорівнювати 6π. Але чому так сталося? Уявимо знов одиничне коло, і там, аби зробити повний оберт, мені потрібно взяти кут 2π. Тепер, коли перед х стоїть коефіцієнт, ще й коефіцієнт менший за одиницю, мені потрібно прикласти значно більше зусиль, аби зробити цей повний оберт. Тобто раніше, аби мати кут π, мені потрібно було значення х, власне, π, то тепер, аби зробити цей оберт, мені потрібно значення х 3π. Окей, як це впливає на графік функції? Насправді, можна запам'ятати це доволі просто. Умовно, коли у нас перед х стоїть коефіцієнт, то я або стискаю, або навпаки розтягую по горизонталі мій графік. І у цьому випадку мені треба його розтягнути, скажімо так, у 3 рази.
Тепер підставляю різні значення аргумента у функцію. Спочатку візьму 0, і 0 при множенні на будь-яке число все одно буде дорівнювати 0. А косинус від 0 ми знаємо, що це одиниця. Позначив цю точку на координатній площині і рухаюся далі. А рухатися я хотів би по знайомим мені все-таки величинам. Π на 2, π, 3π на 2 і так далі. А оскільки у нас перед х стоїть коефіцієнт 1 третя, то значення х мені треба мати утричі більше. Тобто, якщо раніше мені б треба було брати точку π на 2, то тепер я беру 3π на 2. Вона у мене приблизно от-ото буде, і косинус від 1 третьої помноженої на 3π на 2 буде дорівнювати тому самому, що косинус π на 2, тобто 0. Наступне. Я хочу взяти косинус π, тобто у нашому випадку це буде косинус 1 третя помножена на 3π. Добре. І це у мене косинус π мінус 1. Мінус 1 це десь отак от. Позначаю. І наступна точка. Це у мене косинус 1 третя помножити на, виходить, 9π на 2, аби після того, як я скорочу трійку, у мене утворився косинус 3π на 2. Вона буде десь отут. Але ж ви пам'ятаєте, що мені потрібно побудувати графік функції суто на проміжку від мінус 2π до 4π. І ця точка буде уже за областю визначення. Тому, коли я буду малювати графік косинуса, так, тут я не буду заходити на 2π, опа, то я доходжу суто до 4π і не рухаюся далі. Окей, і тепер все-таки ж треба дійти і до мінус 2π. Тому спочатку я візьму значення, виходить, мінус 3π на 2. Так, 3π на 2 у мене отуто є. І ще трохи продовжую. Так. Все, супер. Отак у мене буде виглядати графік функції косинус 1 третя х на проміжку від мінус 2π до 4π. І тепер уже фінальне перетворення. Мені потрібно все-таки побудувати функцію, побудувати графік функції y дорівнює мінус 2 косинус 1 третя х. Як же мені це зробити? Тут буде дві основні частини. Перше, що у нас змінюється амплітуда функції. І другий момент, що у нас перед коефіцієнтом стоїть знак мінус. Отже, нам треба буде її відобразити відносно осі ОХ. Окей, спочатку поговоримо про амплітуду, яка у нас вона була у перших двох функціях. Отак от скорочу, амплітуда дорівнює одиниці. Чому так? Бо від середньої лінії, від цього середнього арифметичного між максимальним і мінімальним значенням функції, у нас в одну сторону йде одиниця, і в іншу сторону так само йде одиниця. З другою функцією, з y дорівнює косинус 1 третя х, нічого не міняється, і амплітуда так само буде дорівнювати одиниці, бо максимальне значення функції 1 і мінімальне значення функції мінус 1. Тепер, що ж буде, коли ми одиницю помножимо на мінус 2? Або мінус одиницю так само на мінус 2. Логічно, що тоді амплітуда у нас збільшиться вдвічі, оскільки вона є модулем оцього коефіцієнта перед функцією. То амплітуда дорівнює модуль мінус 2, і це, звісно, дорівнює 2. А період у нас лишиться від попередньої функції, від косинус 1 третя х. Можемо перейти тоді до побудови. І цього разу я не хочу робити жодних підстановок у функцію. Чому? Бо мені дійсно вистачить банально тих підказок, тих означень, які я вам давав раніше. Що я зараз маю на увазі? Мовно, коли у нас коефіцієнт стоїть перед аргументом функції, перед х, і коли цей коефіцієнт, у нашому випадку 1 третя, за модулем, менший він за одиницю, то нам потрібно розтягнути функцію відносно осі ОХ. Ну, і тоді, коли у нас цей коефіцієнт був би більший за одиницю, то я навпаки його б стягував. Тепер, коли у мене коефіцієнт стоїть перед самою функцією, перед косинусом, то я маю стягнути або розтягнути його відносно осі OY. Тільки цього разу навпаки. Коли у мене модуль цього коефіцієнта буде більший за одиницю, як це у нашому випадку, тобто 2 більше за 1. Логічно? Логічно. То я маю розтягнути його відносно осі OY. Ну і коли цей модуль буде меншим за одиницю, то відповідно я сплюскую. Виділю це якимось іншим кольором. Тобто і тут, і тут воно так от розтягується, мов би кажучи.
Ну і знову таки, якщо у мене ще перед цим коефіцієнтом стоїть знак мінус, то мені потрібно відобразити його. Тобто буду відображувати я зараз відносно осі ОХ. Роблю дві дії одночасно. Та візьму я жовтий колір і буду рухатися. У мене була точка 0, 1, і коли я значення функції, тобто одиницю, множу на мінус 2, то у мене утворюється, звісно, точка 0 за х і мінус 2 за y. Рухаюся далі. У мене була точка 3π на 2, 0, і 0 при множенні на будь-яке число, будь то як у нас мінус 2 чи 100 мільйонів, вона все одно залишиться нулем. Тому позначаю, рухаюся далі. Тепер наступна у мене було це 3π мінус 1. Мінус 1 множу на мінус 2, і у мене буде 2. Позначив. І ця от точка у мене буде приблизно тут. Тепер по іншу сторону від вісі OY у мене було мінус 3π на 2 і 0. Ну, 0 як був нулем, так і залишається. І ця точка у мене буде приблизно отут. Так? По іншу сторону від вісі ОХ і з y-координатою за модулем більшою вдвічі, ніж було раніше. І усе, що мені лишилося, це просто поєднати усі ці точки у єдиний графік. Роблю це, намагаюся це зробити доволі рівно. Так. І от так от. Добре. І бачите, що, ну, звісно, у мене воно трошечки криво вийшло, але загалом це якраз наш період функції. Тобто 4π мінус мінус 2π у нас якраз 6π, про які ми говорили початково. Так, якби я краще вмів будувати графіки, воно було б взагалі ідеально.